Друзі, мої вітання, радий вітати вас себе на каналі. Це означає тільки одне: у нас сьогодні новий відос. Дозвольте вам пояснити, що відбулося в даній ситуації, яку ви зараз будете дивитися. Відео коротке, але дуже-дуже цікаве. Їдучи на огляд автомобіля в місто Мукачево на посту в Нижніх Воротах, мене зупиняє поліцейська. І знаєте, що вона в мене просить? Документи. Відповідно, я відкриваю Дію, показую їй е-документ, а вона каже: ні, покажи ще свідоцтво про реєстрацію і посвідчення водія. На що я вмикаю камеру і далі в відео ви все побачите. Тому, друзі, вмощуйтесь позручніше, запарюйте чаюху і я дивиться цей трешняк. Що вам показати?
Документ ваш, який посвідчує вашу особу.
Будь ласка.
Секундочку, не QR-код, а так.
А куди ви руки тягнете, я перепрошую?
Ну, включіть.
Ну це ваш телефон чи ні?
Ні. Я нічого не забираю.
А чого ви сюди руку тягнете?
Добре, включайте. Я не можу читати.
Ну це ваші проблеми. Напевно, чи мої проблеми? Скажіть мені, будь ласка.
Ні, це мої проблеми, але ви зобов'язані пред'явити документ до повного ознайомлення. З технічних причин я не можу QR-код ваш.
Будь ласка. Ну це мої проблеми, я перепрошую.
Ні, це не ваші.
Це мої проблеми.
Ні, це не ваші, але ви можете мені показати не QR-код, а звичайно просто документ.
Це ваші проблеми. Дивіться, Кабінет міністрів затвердив дію на законодавчому рівні, що це є документ, який засвідчує мою особу. Я вам показую QR-код з Дії, він затверджений Кабінетом міністрів. Це, що ваше міністерство не може дати в цьому ради, це не мої проблеми. Це проблеми виключно тільки ваші.
Бачите, не видало нам постанова є, Кабінет міністрів і так далі, але з технічних причин ми не можемо считати інформацію QR-коду.
Це мої проблеми. Ну, я виконую вимогу закону, показую документ.
Ні, це не ваші. А чому ви не показуєте просто де?
Ну, тому що мені це дозволяє закон так зробити. Я нічого не порушую.
Але...
Діана, так?
Так.
Посвідчення службове, покажіть, будь ласка. Та можете не витягувати, я так кажу.
Бачили повну інформацію.
Андрусь Діана Васильівна, інспектор батальйону ПП в Закарпатській області, ДПП до 26.
Дійсно, до.
Так, Діана Васильівна, я щось порушив?
Ні, ви нічого не порушили, але зараз ви знаходитеся на стаціонарному блокпосту.
Ну, які до мене можуть бути питання? Так.
Відповідно, маєте показати документ, який...
Я вам показав.
Ви показали QR-код, який я з технічних причин не можу считати.
Ну, я знову ж повторюю своє запитання.
Добре, назвіть свої тоді анкетні дані.
63 стаття Конституції України. Ну, є в мене таке право.
Звичайно, я.
Я щось порушую?
Ні.
Ну, чого ви мене зараз затримуєте тут? Я не можу зрозуміти.
Я вас не затримую, я вас обмежую, так як я не можу встановити.
Згідно чого ви можете мене обмежувати?
Я не можу встановити вашу особу.
А для чого?
Залишайтесь на місці, будемо встановлювати тоді по номеру вашого транспорту.
Йдіть сюди, куди ви пішли?
Зараз я не
Чому вони такі тугі? Я не можу цього зрозуміти. Поясніть мені, чому вони такі тугі? Вона буде встановлювати по моєму номерному знаку. У мене іменні номера, і вона хоче по них встановити. Це просто капець. Друзі, це нижні ворота. В них тут серйозні операції, я бачу, проходять, ви розумієте? Я перепрошую, а можна ще на секундочку вас? А ну сходіть сюди. А що, чому ви так некультурно, невиховано махнули рукою, їдь собі? Ну, побажайте щасливої дороги.
Я не я подивилася ваш транспортний засіб, номер вашого транспортного засобу. Щасливої дороги, будьте уважні, не порушуйте правила дорожнього руху.
Не порушуйте ви закон, підтягніть мат час, і все в нас буде добре. І буде в нас гарна, процвітаюча країна. До побачення.
Як скажете, так і буде.
Друзі, ну ви все побачили, розумієте? Коли ви не порушуєте нічого, від вас вимагати ніхто не має жодного, жодного морального права, нічого вимагати від вас не можуть. Тому знайте свої права, не порушуйте закон, і все буде Україна. Слава Україні!